Вітаю шановних підписників і глядачів мого каналу. Сьогодні моя розповідь про їжакоплідник виткий, який ще називають Echinocystis шипуватий. Їжакоплідник виткий – це однорічна трав'яниста рослина, родом з Північної Америки. В Україні це адвентивний вид. У їжакоплідника тонке трав'янисте, сильно розгалужене стебло. Стебло може досягати довжини до шести метрів. Стебло у їжакоплідника виткого чіпке. Їжакоплідник чіпляється при допомозі трьох-чотирьох розгалужених вусиків за опору. Опорою можуть бути як дерева і кущі, так і трав'янисті рослини. Листки мають довгі до чотирьох сантиметрів черешки. Листкова пластинка досить велика, від восьми до дванадцяти сантиметрів в діаметрі, має до п'яти гострих трикутних лопатей. Жилкування сітчасте. Їжакоплідник виткий – це однодомна рослина. Жіночі квіти поодинокі, непомітні, зеленуватого кольору. Чоловічі тичинкові квіти біло-жовті, до одного сантиметра в діаметрі, зібрані у пазушній китиці чи волоті. Квіти їжакоплідника виткого досить запашні, виділяють приємний аромат. Назву їжакоплідник виткий рослина отримала за особливості будови плодів. Плід у їжакоплідника виткого – чотирьохгнізна коробочка до п'яти сантиметрів довжиною. Коробочка зелена, вкрита шипиками довжиною до шести міліметрів. При достиганні коробочка жовтіє. В кожній коробочці міститься чотири насінини. Насінини темно-коричневого кольору до двох сантиметрів завдовжки та до восьми міліметрів завширшки. Насіння їжакоплідника чимось нагадує велике насіння кавуна. На одній рослині їжакоплідника виткого може утворитися до сорока плодів, кожен з яких містить чотири насінини, тому одна рослина може дати до ста шістдесяти насінин. Коли насіння достигає, коробочка жовтіє, всередині вміст висихає, коробочка тріскає і насіння висипається на землю. Основний спосіб розмноження їжакоплідника виткого – насінневий. Спочатку рослина попала в Європу як декоративна, вирощувалася в садах, парках, на квітниках, але вона легко дичавіє.
Вийшовши з-під контролю людини, їжакоплідник виткий поширився в Україні у дику природу. Його можна зустріти на узбіччях доріг, на узбіччях залізничних шляхів, на берегах водойм, на заплавах річок, на пустирях та в листяних лісах. Якщо їжакоплідник виткий поселився серед чагарників чи дерев і використовує їх як опору, він створює суцільний килим, який закриває від рослини опори сонячне проміння. Не отримуючи достатню кількість світла, рослина опора спочатку чахне, а потім і гине. Поселяючись у природних біотопах, їжакоплідник виткий змінює рослинний покрив, тому це досить небезпечна адвентивна рослина. В той же час це гарна декоративна рослина, яку можна з успіхом використовувати для озеленення балконів та альтанок. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.